Я залю бензин?
Звичайно, і машину поведеш.
А можна?
А як же, у 16.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
О, Боже, і як же мені переконати їх, що я ненавмисно? Баз! Баз! Ха! Ти живий! О, це чудово! О, я врятований! Врятований! Енді знайде тебе, принесе назад у кімнату, і тоді ти розкажеш іграшкам, що вся ця пригода прикре непорозуміння. А? Так? Братику.
Я тебе інформую, що хоч ти намагався мене знищити, на моїй рідній планеті мстити нікому не дозволено. Оу, це мудро. Та це не моя планета. Правда ж? Ну?
Ну давай, підходь! Я порву тебе на деталі!
Баз, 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 рятівник врятує світ. Наступна зупинка.
Планета піца, ура!
Енді! Як же так? Невже він не поміщає, що мене немає? А! Загубив. Він мене загубив!
Баз-рятівник бортовому журналу. Ми несподівано опинились перед якоюсь здоровенною заправкою.
Це все ти!
Згідно з моїм навігатором, ми знаходимо...
Мовчати! Стули свою пельку!
Шерифо, тільки не треба зараз панікувати.
Саме зараз і треба панікувати! Я загубився, Енді поїхав! До переїзду 2 дні, і це ти в усьому винен!
Я? Я винен? Якби ти не штовхнув мене з вікна, ми би...
О, невже? Якби ти не з'явився на своєму дурному картонному кораблі і не відібрав все важливе в моєму житті.
Хто би говорив про важливе? Через тебе безпека усього Всесвіту опинилася під загрозою.
Що? Що ти взагалі верзеш?
У цей час, схований на межі галактики, імператор Зург таємно створив зброю, що одним пострілом здатна знищувати цілі планети. І тільки я маю інформацію про те, як цю зброю знешкодити.
А через твої вибрики, друже, зривається моя зустріч із зорокомандою.
Ти проста цяцька! Ти не справжній Баз-рятівник, ти лише фігурка, звичайна дитяча іграшка!
Ти сердитий і дивний хлопець. Співчуваю тобі. Прощавай.
І котись, щоб ти згинув, лунатик! Рятівник Всесвіту.